У пленарному засіданні беруть участь триста вісімнадцять народних депутатів. Одне із головних питань порядку денного – реформування системи управління єдиною газотранспортною системою держави. Народні обранці переконані, відкривати тут Америку вдруге не потрібно.
Нам не потрібно видумувати нічого нового, нам потрібно все ж таки взяти кращу практику, та, яка є в цивілізованому світі, в європейських країнах, в наших сусідів поляків, можливо, і внідрити її в нас на територію України.
Ще у законопроекті йдеться про залучення іноземного інвестора. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк наголосив, питання не з легких, утім вкрай необхідне. У своїй промові голова уряду зосередив увагу також і на інших положеннях нормативного документу.
Українська газотранспортна система залишається на сто відсотків державною власністю. Це перше. Друге. Українська держава оголошує публічний конкурс на залучення інвесторів щодо модернізації і експлуатації української Г Т С. Третє. Такими інвесторами, відповідно до закону, можуть бути тільки компанії країн-членів Європейського Союзу, які відповідно сертифіковані, або Сполучених Штатів Америки. Четверте. Так звана операторська компанія контролюється виключно українською державою, а саме п'ятдесят один відсоток належить державі, сорок дев'ять відсотків можуть отримати Є С або С Ш А.
Після тривалих дискусій за новий закон голосує більшість, тож згодом Верховна Рада за поданням Кабміну затвердить результати конкурсу і визначить іноземну компанію, якій доручать функції оператора єдиної газотранспортної системи України. Цього разу народні депутати ухвалили також і закон України про санкції.
Є нелогічно, коли Україна вимагає санкцій від Європи, від Сполучених Штатів, від інших країн, а сама не вводить санкції. Свобода, зрештою, ще починаючи з квітня місяця, подала шість законопроєктів про санкції проти Росії. Там стосувалося і припинення безвізового режиму в'їзду, і щодо акредитації журналістів російських, які не висвітлюють інформацію, навпаки, дезінформують, і припинення діяльності іноземних, тобто російських банків в Україні.
Більшістю голосів законопроект затвердили. Отже, відтепер з метою захисту національних інтересів та безпеки, суверенітету і територіальної цілісності України по відношенню до іноземних країн можуть застосовуватись спеціальні економічні та інші обмежувальні заходи. Олександра Карпунець, Віктор Кривий з Києва для інформаційного випуску.